Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. 6 квітня 2024 року. І подивіться, <laughs> яка у нас погода. Снігу випало багато і з вітром, тому трішки намітає. Я вчора ходила, накривала всі свої рослини, які можна було накрити, тому що бруньки на волотистих гортензіях уже попробуджувалися, потріскали на деяких кущиках і точно би вимерзли. Уже маю гіркий досвід. Минулого разу не очікувала, що буде настільки мороз, тому в гаражі мої широколисті померзли. Цього разу уже все накривала більш ретельніше. Зараз пройдемося, я вам ближче покажу. Але, напевно, видно, сніг падає. Ось така погода. То, що випав сніг, це добре, тому що у нас мінус 4 передають вночі. І рослини, котрі не укриті, тому що горщиків у мене багато на грядках, вони вже обрізані, теж деякі набухлі, деякі майже-майже потріскали, і сніг це все гарно прикриє. На території, на клумбах я накривала ось так великими, великими горщиками. Якраз отримала, тому що замовляла. Ви замовляєте для плетіння, замовила великі горщики в Кліома Сервіс. Вони мені якраз прийшли, то ними понакривала. Понакривала свої рослинки. Ось так. Всім, чим можна було, накривала. Азалія тут стоїть ще, теж під снігом. Листопадна, вона не боїться морозу, не потрібно її укривати. А все остальне понакривала. Не буду туди йти, тому що сніг великий, а ноги у мене наберу. Тому не йду. Але вам видно, я думаю. Каркаси я ще не прибирала на широколистих гортензіях і не розв'язувала.
Тільки синю свою я гортензію розв'язала, тому що живцювала її, і потрібно мені було підкоригувати, подивитися, звідки можна відрізати декілька гілочок. Не знаю, що з того вийде, тому що стоячі живці на вулиці у ящики живцювала. Небагато, зовсім трішки, декілька гілочок, тому що не було звідки взяти. Ось така погода в квітні. Скоро Пасха, а на вулиці зима. Також понакривала барбариси. Вони вже із маленьким листячком мають, з листячком, тому накрила. Модрина прокинулася, але думаю, що їй нічого не буде. Побачимо. Все накрити просто нереально. У нас вітер, і зверху накрити можна зробити більшої шкоди, ніж без укриття побуде ця рослина. Ось так. Мете. Гортензії вже понакльовувалися. Дивіться, бачите, які зелененькі. І якщо їх не накрити, ну вони би просто підмерзли. Тому вчора ходила, накривала, шукала, чим можна. Добре, що були горщики. Ось та синя розкрита, тому ставила дуги і накривала її агротканиною, агроволокном, спанбондом, хто як називає. Руки вже замерзли, тому що відчувається мінус. Ось так нарцизи під снігом. Бонфаєр накрила горщиком. Накривала все по можливості. Замовлення занесла в альтанку, не думала, що буде стільки снігу. Тому сьогодні вже відправляти не буду, рослини мокрі, такі рослини пакувати не можна, в дорозі вони можуть підопріти. Тому краще вже занесу сьогодні в гараж, щоб вони підсохли, а відправлю завтра. Думаю, така погода на більшість території України висаджувати ніхто вже <laughs> завтра не буде, тому що холодно, мороз, сніг. Чеснок ось так під снігом.
Видно? Не буду йти. Горщики теж присипало. Це добре, це добре. Замість укриття сніг. Тому з ними має бути все добре. Ось там також накривала горщиками зверху. Яблунька. Ану, вже підійду до яблуньки. Декоративна райська яблунька Роялті. З червоним листям, з червоними квітами, але бачу, що листочки, напевно, що підмерзли. Ну, нічого не вдієш, бутонів не видно. Такі яблучка висять ще з минулого року. Підмерзла, то підмерзла, наростуть нові бруньки. Що робити? Проти погоди ми безсильні. Жимолость також уже з квітами, певно, підмерзла. Алея теж укрита. Азалії не укривала, їм нічого не буде. Вони з таким листям зимують цілу зиму, бувають зимою і більші морози, тому не укривала. Ось така у нас погода. Пишіть, яка у вас. Чи теж є стільки снігу. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До зустрічі!